У майбутньому людям доведеться купувати пляшки з повітрям. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе десять секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас контент. А сьогодні я розповім вам про історію під назвою Лоракс. Все починається в недалекому майбутньому. На перший погляд, місто здається ідеальним, але є одне але. У світі не залишилось жодного дерева. Схоже, людей це не турбує, оскільки заводи давно випускають штучні дерева з безліччю функцій, починаючи від зміни пори року і закінчуючи домашньою дискотекою. Про тваринний світ людство і зовсім забуло. Через заводи вода токсична, тому коли хлопчик купається в водойомі, а батьки ані трохи не дивуються його кольору шкіри. Але все ж люди звикли до такого життя, адже щоранку кур'єр доставляє свіже повітря, без якого неможливо існувати. Усе завдяки містеру Агера. Друзі, ми об'являємо десятиденний конкурс на найактивнішого підписника. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, під кожним послідуючим роликом тематичний коментар та вподобайка. По самому закоментованому ролику за допомогою рандомайзера ми визначимо переможця, а винагорода – ось такий солодкий міні-бокс. Найвпливовішій людині світу. Саме йому на думку спала ідея продавати повітря, за що люди поважають його. Помічник Агера пропонує чудовий спосіб заробити ще більше – відкрити кілька переробних заводів, щоб якість повітря стала ще гіршою. Завдяки цьому їхні продажі збільшаться в рази. Потім ми знайомимося з безтурботним підлітком на ім'я Тед, який без розуму від своєї однокласниці Одрі. Дівчина розповідає про справжні дерева, але Тед явно ніколи про це не чув. Одрі розповідає про свою мрію побачити б хоча б паросток дерева. Вона навіть готова вийти заміж за того, хто принесе їй хоча б насіннячко. Пізніше Тед вечеряє зі своєю мамою та бабусею. Він цікавиться про справжнє дерево, але мати явно незадоволена. Вона навіть щаслива, що брудні деревинки не псують вигляд сучасного міста. Раптово бабуся відволікає її, після чого Тед дізнається про людину на ім'я Находкінс. Давним-давно про нього ходили різні чутки, нібито Находкінс живе за містом, і він останній, хто бачив справжнє дерево. З великими труднощами Теду вдалося вибратися з міста. Охоронці тут же помітили це і доповіли своєму босові. Агера побудував гігантські стіни навколо міста, щоб люди ніколи не дізналися про існування справжніх дерев. Дорогою до Находкінса хлопчик жахається від забруднення природи. Через деякий час він знаходить ту саму вулицю, про яку говорила бабуся. Хлопчику не по собі від похмурого будинку, але заради Одрі він готовий на все. Тед явно не очікував, що вже за кілька хвилин потрапить у пастку. Находкінс розлючений непроханим гостем І чемно просить піти. Але тільки но Тед запитує про дерево, старий одразу впадає в ступор. Він вирішує, що хлопчик той самий, і розповідає історію. В молодості Находкінс був наївний і дурний. Він придумав, як розбагатіти і прославитися, але навіть члени сім'ї не вірили в хлопця і сміялися над ним. Під час подорожі він шукав ідеальний матеріал, з якого можна робити одяг, щоб виконував безліч функцій. Через кілька тижнів Находкінс знайшов пишний ліс. Тварини були незадоволені появою незнайомця, але все ж таки їм вдалося подружитися. Незабаром Находкінс зрубав перше дерево. Через кілька хвилин епічно з'явився хранитель лісів на ім'я Лоракс. Він був незадоволений діями незнайомця і намагався прогнати хлопця з лісу.
Дерево ты срубил?
Что это? Вот он, лесоруб.
Але Находкінс вже почувався як вдома. Вночі Лоракс за допомогою тварин вирішив назавжди позбутися непроханого гостя. Вони відправили Находкінса у вільне плавання, але раптово Лоракс помітив ведмедика, який не вміє плавати. Тварини і хранитель намагалися врятувати його, але їм не пощастило. Незабаром Находкінс і зовсім направив ліжко в бік водоспаду. Лораксу з великими труднощами все ж вдалося врятувати їх. Находкінс подякував своїм рятувальникам, після чого поклявся ніколи не рубати дерева. Оскільки Лоракс не особливо довіряв йому, хлопцеві довелося жити під наглядом хранителя лісів і його помічників. Незабаром, завдяки дереву, йому вдалося створити унікальну річ, яка виконувала безліч функцій, починаючи прибирання і закінчуючи головним убором. Але жителі міста не оцінили ідею хлопця. День у день він намагався продати річ, але все безуспішно. Коли йому все набридло, він викинув винахід, який чудово виглядав на дівчині. Не підозрюючи швидкої популярності, Находкінс повернувся до лісу, де жив душа в душу з Лораксом і тваринами. Але в один день сотні людей захотіли купити унікальну річ. Старий розповідає, що зробив найбільшу помилку у своєму житті, повідомивши родині про свій успіх. Незабаром вони приїхали в гості і розклали невеликий намет. Його брати недоумки тут же почали розважатися з тваринами, від чого Лоракс був розлючений. А мати розповідала, що завжди вірила в успіх сина. Через кілька годин хранитель лісів прекрасно розумів, що це за люди, тому ввічливо дав зрозуміти, що їм тут не раді.
А ну пойдем видим.
Стоп, стоп, стоп!
Находкінс розжалобив хранителя, пояснюючи, що він все життя був невдахою і обіцяє, що все буде під контролем. Лоракс був явно незадоволений, але все ж довірився. Вже наступного дня хлопець створив бізнес-план, а мати тиснула на сина. Їй не подобалося, що вони працювали надто повільно, І вона пропонувала зрубати парочку дерев для перших продажів, від чого Лоракс був у жаху. Він нагадував хлопцеві про клятву, але той ігнорував хранителя. Через кілька років успішного бізнесу зневірений Лоракс знову прийшов до Находкінса. Гроші затуманили розум хлопця. Він ні за що не хотів зупиняти вирубку лісів, поки не побачив перед собою останнє дерево, яке не стало винятком. Находкінс нарешті все усвідомив, але було пізно. Тварини залишилися без домівок, а Лоракс був не в силах пробачити хлопця. Незабаром його вірна мати знову назвала сина невдахою. Через деякий час двірники на силу дихали забрудненим повітрям, і одному з них прийшла геніальна ідея. На цьому розповідь Находкінса прийшла до кінця. Він зізнався, що день у день шкодує про те, що трапилося. Старий щиро вірить, що саме Тед здатний змінити цей світ. Він дає хлопчикові останнє насіннячко дерева і просить посадити в центрі міста. Старий сподівається, що люди цінуватимуть природу і піклуватимуться про неї. Хлопчик, натхнений словами Находкінса, він обіцяє, що за будь-яку ціну виконає його прохання. На жаль, у місті робот-шпигун помітив сім'ю. Вже за годину Агера з охороною був в гостях у Теда. Він намагався знайти насіння, але, на щастя, бабусі вдалося сховати його. Тед кличе в гості Одрі, після чого розповідає родині про історію Находкінса. Вони вирішують негайно посадити насіннячко в центрі міста. Їх довгий час переслідує Агера з охороною, але завдяки вічно молодій душі бабусі їм вдалося зберегти насіння і дістатися до центра міста. Оскільки навколо все штучне, вони ламають статую Агера. Хлопчик розповідає, що вони хочуть посадити дерево, але тут з'являється Агера. Чоловік нагадує жителям, що дерева брудні і за ними потрібно постійно доглядати. Після чого Тед, використовуючи бульдозер, зносить величезну стіну. Жителі міста бачать перед собою знищену природу, яку Агера приховував довгі роки. Хлопчик розповідає, що якщо люди не вживуть заходів, то з кожним днем все буде тільки гірше. Люди підтримують Теда, але Агера знову закликав усіх знищити насіннячко і навіть пообіцяв зробити знижку на повітря. На щастя, люди нарешті зрозуміли, що йому не місце в суспільстві. Потім хлопчик садить насіннячко і отримує приємний бонус. У цей час Находкінс щасливий бачить місто, в якому влаштували свято на честь цієї події. Через деякий час старий щодня наглядав за деревом. Тварини почали повертатися, але головним сюрпризом для старого стала поява Лоракса. Находкінс шалено радий бачити старого приятеля, а хранитель лісів хвалить його. На цьому історія закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою.